Наша територія та наш суверенітет не продаються.
and our sovereignty are not for sale.
Ми не на різдвяному базарі.
At the Christmas bazaar, we are not at the infamous Cherkizovsky market.
Ми не на сумнозвісному Черкізовському ринку. Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно чули.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard.
Росія хоче, щоб ми здалися.
Russia wants us to surrender, but my reply to you would be: Дырку от бублика получите вы, а не Україну.
Але моя відповідь вам буде така.
Ukraine continues to expect this council to adopt this long overdue ceasefire resolution.
Україна продовжує очікувати від цієї ради прийняття давно назрілої резолюції про припинення вогню.
The full and unconditional ceasefire here and now would not only bring an end to the bloodshed, but might also serve as a first step toward rebuilding the minimum degree of mutual trust required to launch genuine standing ready for such steps for months.
Повне та безумовне припинення вогню тут і зараз не лише припинить кровопролиття, але й може послужити першим кроком до відновлення мінімального рівня взаємної довіри, необхідного для початку справжніх, достовірних мирних переговорів. І Україна готова до таких кроків уже багато місяців.
It is Russia who repeatedly rejects it.
Саме Росія неодноразово відкидає це.
Able to continue its war against Ukraine, producing weapons, missiles, and drones that murder our children every day, is quite simple.
Основна причина, чому Росія все ще може продовжувати свою війну проти України, виробляючи зброю, ракети та дрони, які вбивають наших дітей щодня, досить проста.
Russia earns all the money to fund its war by exporting its energy resources, oil, gas, and coal.
Росія заробляє всі гроші для фінансування своєї війни, експортуючи свої енергетичні ресурси – нафту, газ та вугілля.
In fact, if one looks at the data, the figures are no less shocking that the daily toll of civilian lives lost in Ukraine.
Росія заробила приблизно 270 мільярдів доларів США від експорту свого палива минулого року.
The scale of revenue flowing into Russia is staggering, and it directly fuels
Три країни поодинці становлять приблизно 75% цього доходу.